Слава Україні! Добрий день, друзі! Е, вже так почало холодати, тому хочу вам нагадати, маємо ми в продажі утеплювач капоту. Це в даному випадку під М Т З вісімдесят вісімдесят два, під квадратну фару є такі самі, вони будуть під фари під круглу, та, що е, збоку у тракторі на виносних кронштейнах, тобто тут є отвори, тут отворів під фару немає. Так, це тканина та, що відштовхує вологу, вона промокати не буде. Так, отут оцей отвір у нас під вихлопну. Тут можете закрити або відкрити і тут зафіксувати отак от. Е, з внутрішньої сторони це у нас такий як ватін. Ну, тобто він достатньо такий теплий. Зверху під заливну горловину також є такий кармашик. Так, знизу лямки отакі, щоб закріпити його. Отаким чином він натягується, трошечки не доходить до кінця капоту. Так, понизу ви бачите, довжина отака, ну навіть якщо підтягнути, то ну от, підтягнув, от таким чином воно стає. Так. Нагадую, що є е, на різні моделі, є на дванадцять двадцять один, є на вісімсот дев'яносто два. Також е, по вартості, друзі, півтори тисячі гривень таке задоволення коштує. Так що не зволікайте, будь ласка, звертайтеся до нас, замовляйте. Так, ну одразу ж, якщо вже тут, це у нас є механізм навішування попереду трактора. Отакий от він. Тобто без оцих кликів. Клики це під кун, щоб там, коли близ-, близенько під'їжджаєте, щоб фари не побити. Бачите, отак от воно буде захищати. Так, оце механізм навішування такий на сайті він у нас є, сайт Mtzok, він коштує п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Кому потрібно, можете також замовляти. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером телефонуйте. Працюємо ми з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Також нагадую, Литва, Латвія та Молдова є можливість відправляти через перевізника Володимира або Сергія. З ними потрібно зв'язуватися через Viber і з'ясовувати вартість та умови доставки в вашу країну. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.